Астрологічний рунічний гороскоп і гороскоп здоров'я та снів для тельців на квітень місяць двадцять п'ятого року з першого по восьме квітня. Гармонія у фінансовій та любовній сфері, однак можливі труднощі у спілкуванні через нав'язування вам ідей та бажання керувати вашим часом та життям. Чи <clears throat> потрібно проявляти конструктивність та структурованість. В цей період буде активна руна Гебо, символізує партнерство та необхідність рівноваги у взаєминах. Варто звернути увагу на шлунково-кишковий тракт, можливі проблеми з травленням. Сновидіння можуть бути пов'язані з минулими подіями, які впливають на теперішнє. З дев'ятого по двадцяте квітня Сонце переходить у ваш знак двадцятого квітня, що посилює енергетичний потенціал, але будьте уважні до пропозицій від партнерів, що можуть впливати на фінансову сферу. Ви можете відчувати недовіру на підсвідомому рівні. Довіряйте своїй інтуїції. В цей період буде активна руна Урус. Вона сприяє фізичній витривалості та внутрішньому оновленню. По здоров'ю можливі перепади настрою, варто підтримувати емоційний баланс. Сновидіння можуть нести передчуття важливих змін. двадцять першого по тридцяте квітня ваша незвична агресивна імпульсивна поведінка, необдумувані вчинки та бурхливе вираження протесту можуть значно завдати вам клопоту у справах. Уникайте бійок і застосування фізичної сили. Період підвищеної конфліктності в особистих і сімейних стосунках, також під впливом політичних подій, можливий виїзд за кордон. Уникайте проявів агресивності. Жінка повинна остерігатися проявів непомірних сексуальних вимог чоловіків. В цей період активна руна Феху, яка принесе фінансове зростання та матеріальні можливості через кризу. Здоров'я: варто стежити за станом горла та голосових зв'язок, можливі запальні процеси, можливі травми, нещасний випадок, поранення на виробництві та в побуті. Будьте дуже уважні, будьте обережні з вогнем. В цей період сни можуть містити підсказки щодо реалізації важливих задумів. Так.